Таємничі кістки інфекції знищили гігантських динозаврів Бразилії. Гігантські жертви, як стародавня хвороба знищила бразильських динозаврів і що вона говорить про палеоекологію. У світі палеонтології, де кожен новий скелет розповідає історію життя та смерті гігантів минулого, останнє відкриття від Бразилії кидає нове світло на крихкість навіть найпотужніших істот. Нещодавнє дослідження, опубліковане в анатомічний запис, розкриває шокуючу картину: гігантські бразильські динозаври, сауроподи, страждання від остеомієліту, болісне і смертоносне інфекційне захворювання кісток. Це відкриття не лише додає ще однієї смуги до картини доісторичного життя, але й викликає фундаментальні питання щодо палеоекології, еволюції захворювань і, можливо, навіть про причини вимирання динозавра. Як людина, яка десятиліттями любила палеонтологію і вивчала історію Землі, я завжди був вражений витривалістю та пристосованою динозаврів. Їх розміри, їх сила, їх здатність вижити в мінливому кліматі – все це вражає. Але це відкриття показує, що навіть найбільше, здавалося б, непереможні істоти були вразливими до захворювань. Остеомієліт – стародавній ворог. Остеомієліт – це не нове явище. Це захворювання, яке вражає кістки і викликається бактеріями, вірусами, грибами або найпростішими. У сучасному світі з розвиненою медициною остеомієліт може успішно лікувати антибіотиками та хірургічними втручаннями. Але уявіть, що у вас немає доступу до цих інструментів. Для динозаврів, які проживають вісімдесят мільйонів років тому, інфекція кастя була майже смертним вироком. Особливо важливим для цього відкриття є не сам факт виявлення остеомієліту в динозаврах, хоча це вже є відчуттям сам по собі, але різноманітні поразки, які були виявлені. Дослідники визначили три різні типи уражень: невеликі виступи у вигляді кола, поразка з схемою, подібною до відбитків пальців, та великими круглими оцінками. Ці ураження, як пояснює Тіто Аврено, можна було б пов'язати з м'язами та шкірою і стали виставленими ООО, очинг крові або гну. Це говорить про те, що інфекція була не лише локалізована в кістках, але й поширилася на навколишні тканини, викликаючи серйозні ускладнення. Палеоекологія та поширення хвороби. Виявлення декількох випадків остеомієліту в одному палеонтологічному місці викликає ряд питань. Чому стільки динозаврів заражалися цим захворюванням? Які фактори сприяли поширенню інфекції? Дослідники припускають, що існування динозаврів у регіоні, утворення Сан-Хосе-до-Ріо-Пресу може відігравати ключову роль. Сухий клімат, повільні річки та великі басейни стоячої води створили ідеальні умови для відтворення комах, які могли б перенести інфекцію.
Можливо, комарі або інші комахи, що передають кров, передавали збудники динозаврів, які випили воду від стоячих ставків або купалися в них. Цей сценарій нагадує сучасні спалахи інфекційних захворювань, які часто асоціюються з брудною водою та недостатньою гігієною. Навіть сьогодні, незважаючи на всі наші досягнення в галузі медицини та санітарії, ми продовжуємо вирішувати проблеми, пов'язані з поширенням інфекційних захворювань, особливо в регіонах з обмеженим доступом до чистої води та медичної допомоги. Що це говорить про вимирання динозаврів? Це не означає, що виявлення остеомієліту є єдиною причиною вимирання динозаврів. На цю подію вплинули багато факторів, включаючи падіння метеориту та зміни клімату. Однак можливо, що інфекційні захворювання, такі як остеомієліт, можуть послабити динозаврів та зробити їх більш сприйнятливими до інших загроз. Можливо, що спалахи інфекційних захворювань, спричинених змінами клімату або іншими факторами, можуть призвести до ослаблення населення динозаврів та зробити їх більш вразливими до вимирання. Цей сценарій нагадує сучасні проблеми, пов'язані з поширенням нових інфекційних захворювань, спричинених змінами клімату та знищенням навколишнього середовища. Значення сучасної науки. Це відкриття важливе не лише для розуміння життя та смерті динозаврів, а й для сучасної науки. По-перше, він демонструє, що інфекційні захворювання існували задовго до появи людини і що вони можуть мати суттєвий вплив на еволюцію та вимирання видів. По-друге, він підкреслює важливість вивчення палеоекології та палеопатології, щоб зрозуміти історію захворювань та їх вплив на життя на Землі. Вивчення копалин з ознаками захворювань може дати нам цінну інформацію про те, як розвивалися інфекційні захворювання та як вони вплинули на еволюцію видів. По-третє, це нагадує нам, що навіть найпотужніші істоти можуть бути вразливими до захворювань. Це нагадує нам про необхідність розробки ефективних заходів профілактики та лікування інфекційних захворювань, а також необхідності захисту навколишнього середовища, щоб запобігти поширенню нових інфекційних загроз. Особистий досвід та спостереження. Як палеонтолог, я часто думаю про те, як жили ці гігантські істоти і померли. Бачити докази того, що вони страждали від захворювань, які ми можемо сьогодні лікувати, викликає відчуття смутку та співчуття. Це нагадує нам, що життя завжди було боротьбою, навіть для найпотужніших істот. Я вважаю, що це відкриття – це також заклик до дії. Ми повинні продовжувати вивчати минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення та підготуватися до майбутнього. Ми повинні продовжувати вивчати скам'янілості, щоб дізнатися більше про життя та смерть динозаврів та інших стародавніх істот.
І ми повинні продовжувати розробляти ефективні заходи щодо запобігання та лікування інфекційних захворювань, щоб захистити себе та навколишнього світу. Висновок. Відкриття остеомієліту у бразильських динозаврів – це сенсаційна подія, яка проливає нове світло на життя та смерть цих гігантських істот. Це відкриття демонструє, що інфекційні захворювання існували задовго до появи людини і що вони можуть мати суттєвий вплив на еволюцію та вимирання видів. Це відкриття підкреслює важливість вивчення палеоекології та палеопатології, щоб зрозуміти історію захворювань та їх вплив на життя на Землі. І це відкриття нагадує нам, що навіть найпотужніші істоти можуть бути вразливими до захворювань, і що ми повинні продовжувати розробляти ефективні заходи профілактики та лікування інфекційних захворювань з метою захисту себе та навколишнього світу. Необхідно продовжувати дослідження в цьому регіоні Бразилії, щоб дізнатися більше про життя та смерть динозаврів та інших стародавніх істот. І, можливо, в майбутньому ми зможемо знайти відповіді на запитання, які зараз залишаються без відповіді.